Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
По-перше, хочу привітати всіх вболівальників футболу першої ліги і взагалі українського чемпіонату. Хочу привітати наших гравців, хочу привітати гравців команди суперника з початком чемпіонату. Це вже весело. Закінчились трудові будні, і зараз команди вже починають грати і буде набагато психологічно в кращому стані. Звісно, важкий суперник сьогодні нам дався в першому турі, і як мені показалось, як з нашої сторони, так і зі сторони Буковини було досить багато помилок, досить багато браку, і яке завадило гравцям показати свій максимальний рівень. Але тут потрібно віддати належне хлопцям, дві команди грали в важких погодних умовах. Жарко, перша година, тривога і рахунок 0-0, то в принципі нічия справедливий результат. Ми розуміли, хто до нас приїхав. Приїхала команда, яка ставить перед собою високі цілі. Ми знали, що гра буде плюс-мінус до забитого гола, хто кому перший заб'є, і, в принципі, те ми побачили на футбольному полі. Не вдалося, були на півмоменти реалізації. Потрібно працювати над реалізацією, потрібно працювати на деталях, тому що команда проводила товариські зустрічі, зараз почався чемпіонат, і чемпіонат реально показує твій рівень і психологічний стан, і якість гравців. Передивимося спокійну гру і вже будемо готуватися і будемо виправляти ті помилки, які в нас є. Ну, ігра склалась десь качелями, да, були качелі, десь Буковина переважала, знову ж таки, переважала в контролі м'яча. Так, десь ми були агресивнішими, десь ми упростили гру і за рахунок цього ми були агресивні і створили ці моменти. Взагалом, я рахую, бойовита гра. Звісно, старт чемпіонату, психологічний стан гравців, і ми, і, напевно, ви хотіли сьогодні перемогти, почати із перемоги чемпіонат, але результат, який є сьогодні на табло, я вважаю, в принципі, він справедливий, закономірна нічия.
Ну, я вважаю, що у нас була десь перевага <clears throat> в контролі матчу, в контролі м'яча в деяких ситуаціях. Дуже непогано наші гравці діяли в атакувальних діях. Звісно, особисто в другому таймі була не дуже така хороша реалізація, але відношення гравців, Те, як ми діяли в атакувальних ситуаціях, в атакувальних діях, дуже непогано було. Звісно, були проблеми, над якими нам треба ще працювати, тому що були десь такі втрати м'яча необов'язкові, які не дозволяли нам ще більш агресивно атакувати. Надійно діяли в обороні, особисто в першому таймі у Інгульця не було, якщо я не помиляюсь, жодного удару по воротам. Вже в другому таймі Інгулець по-іншому став грати більш довгими передачами, і тиск на наших захисників був такий потужний, тому і були такі непогані підходи для взяття воріт. Я задоволений результатом, тому що ми розуміли, яка команда проти нас буде грати, команда, яка грала в прем'єр-лізі, команда, яка більш гравців, багато гравців залишилось з того складу, зіграна команда, тому ми розуміли, що буде важко, буде не просто команда граюча, яка контролює м'яч, розуміє, що вона робить на футбольному полі, тому я задоволений результатом. Це тільки початок, все попереду. Вже будемо в інших матчах показувати ще більше таку добротну гру. У нас у багатьох гравців були непогані моменти, там і у Груші в першому таймі, і у Бойчука, і у Плакси, і Келєвий, і Андрійчук. Були дуже непогані підходи, але реалізація, якість цих моментів була не дуже на високому рівні. Тому я ніколи не звинувачую гравців, тому що я знаю, як вони віддаються на кожному тренуванні, на кожному матчі, тому в цьому плані все порядок.
Наступним у вас буде суперником Агробізнес. Що очікуєте від гри? Наскільки це сильний суперник?
Ну, я бачив гру Агробізнеса вчора в грі з Лівим берегом, я розумію, ще проаналізуємо цей матч більш детальніше і вже будемо готуватися. Непростий суперник, який, напевно, буде більш грати в контратації, тому нам потрібно готуватися до таких моментів.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.